Привіт! З вами знову Julia Dmukh. Я продовжую звітувати про виставку KREA MESSE, яка відбувається в Копенгагені. І давайте трошки ще, ми не все пройшли, дивимося далі. Так, кераміка. Так, кераміка. Знову ж таки кераміка. Дуже класна, стильна. Так, пряжа фарбована. Індійські тканини та плаття з них. Там прям міряють все, пробують. Ось, знову ж таки, апсайклінг, бачите, і печворк, перероблені речі. Американська бавовна для печворку. От. І матеріали. Так, це такі нарізані невеличкі шматочки з дрібним малюночком, бачите? Дуже гарні. Так, це цікаві такі роботи з фімо. Дивіться, скляні вазочки обклеєні ось такими яскравими патернами з полімерної глини. Товари для немовлят, пінетки, так, кераміка знову, гачковані речі, теж для немовлят. Дивіться, які комірці, браслетики, всякі там штучки для малючків і гачковані овочі і фрукти. Печворк, так, полімерна глина мініатюра, вироби з джутового шнура, популярні. Да, тут е, дуже популярні екоматеріали. А це цікавий стенд. Тут ефірні олії у вигляді кремів. Ну, тобто дешевий варіант, але дуже пахучий. Епоксидка, полімерна глина, прикраси з неї. Так, фурнітура. Так, показую вам тканинки. Прикраси трошки тут заглянемо, бачите, усі вони майже однакові оці. Так, уроки макраме готуються. Ой. <laughs> Так, ідемо далі. Ось такі брелочки.
Прикольні. Ліногравюри. До речі, дуже популярне хобі тут. Так. Це для тих, хто любить шити та вишивати. Оверлоки, машинки. Так. Кераміка, фарби для кераміки. Знову печворк, бачите, жакети, торби, такі іграшкові торбинки для дітей. Знову торбинки, подушки. Так. Керамічні чашки. Ось вам іще чашки. Так. Дуже прикольно розфарбовані, до речі, дивіться. Знову дзвіночки. Так, якісь добавки до їжі. Так, ну що, ось іще ліногравюри. Це японські аксесуари, декор, кераміка. Так, так, акриловий живопис. Знову плетіння і пряжа. До речі, дуже приємна на дотик. Гачковані іграшки для малючків. Кераміка. Папір ручної роботи. Так. Так. Ідемо, бачите, людей вже побільшало, тому знімаю коротенько, близько навіть підійти неможливо. Але ви бачите, що представлено на стендах майстрів і компаній, які виготовляють матеріали для творчості. Вон, бачите, крокси і прикраси для них.
Ілюстрації. Майстер-класи для дітей. Квіти з бісеру. Я думаю, що це важка праця. Ну, як то кажуть, на любителя. Так, косметички, акрил. Знову прикраси. Ось вам данська лаконічність. Це майже на кожному стенді. Це три де, я так зрозуміла, принтер настворював таких космічних коралів. Так, ось іще кераміка. Мені доводиться зупинятися, тому що дуже багато. Ось дивіться. Ну, дуже на любителя, да, кераміка? Оці дуже прикольні роботи. Знову паперові квіти і матеріали для їх виготовлення. Кераміка. І це ми з вами тільки половину виставки пройшли. Так, але дивіться, тут є цілі ряди з матеріалами, я їх не знімаю. Тут мозаїка і знову ж таки прикраси дерев'яні, шоколад, намистини, фурнітура, ілюстрації. Дуже цікаві. Майстриня одразу працює на стенді. Так, приправи всілякі. Тут же пішла їжа. Але, ось дивіться, дерево, картини, вишивка машинна. Це картини вишиті машинкою. Дивіться, неймовірна робота. Вау.
Дивіться. Оце все майстриня вишила на машинці. Такі шикарні пейзажі. Так, йдемо далі. Тканинки, заготовки, наборчики для творчості, креми, косметика. Тут щось цікаве. Ага, тут станочок і бачите, показують одразу, як вони виготовляють ці дерев'яні вироби. Ось дивіться, які цікаві ложки. І для спецій, і іграшки. Вони, до речі, не дешеві, дуже класні. Дивіться, на слоненятка які. Так, тут матеріали, я їх проходжу. Зайдемо ще з цього боку. Бачите, такі підставки під бобини для гачкування, для плетіння. Скраби, торбинки, плотери домашні. Плетені пончо. Пончо дуже популярні в Данії. Їх надівають на все, на комбінезони, на куртки зверху. Так, епоксидка, прикраси. О, ведмедики гачковані. Дивіться, які гарнюсінькі. Щось таке космічне. Прикольне. Так. Кераміка. Оце, до речі, мені дуже сподобалася робота. Дивіться, старе дерево, підібране десь на пляжі. І кераміка. Say hi to Ukrainian crafters! Ну що, так, тут я вже не, не буду йти, бо там також пряжа, папір для квітів. Ось трошки ще акрилу вам покажу. І до нових зустрічей! З вами була Julia Dmukh з репортажем з виставки KREA MESSE в Данії.